Вітаю, друзі! Безпрецедентну кампанію розгорнули пропагандони Банкової, всякі Іванови, Петрови, Коваленки і їм подібні зелені тваринки по відношенню до тих, хто викриває корупцію при будівництві фортифікаційних споруд на е, Харківщині. Дениса Ярославського, воїна Збройних сил України, який знаходиться безпосередньо в Вовчанську разом зі своїм підрозділом, здійснює захист цього міста, його вже і російським агентом, і пропагандистом е, обзивають. І все, що завгодно вже розповідають. Е, <clears throat> Що це саме, що, що ж насправді відбувається? Насправді вони викручуються. Вони вкрали кошти, не побудували оборонних споруд, вкрали три і дев'ять мільярда. Е, росіяни зайшли на Харківщину як до себе додому, міни були зняті, е, оборонних споруд не було, сто двадцять п'ята бригада ТРО змушена була відступати. Вовчанськ до оборони не підготовлений, тобто все просрали. Безпосередньо, хто винен цьому? Тодішнє керівництво е, е, територіального управління, ну, Збройних сил наших відтинку Харків і голова воєнної адміністрації Харківської області Синєгубов, ну, його підлеглі. Вони зараз відгавкуються, кажуть, у нас не було змоги побудувати е, споруди, там обстрілювали, тому і ми їх побудували далі. Далі де? В Харкові? Де ви їх побудували, мляді? Вони є, але вони навіть не на пануючих висотах. Зараз воїни копають там, тому всі оцей е, фортифікаційні ці навколо Вовчанська будували, стверджує е, Тамаз Гамбарашвілі, голова ОВА Вовчанська. Що ж ви будували, як уже росіяни на околицях стоять і бої за місто йдуть, а? Таке враження, що е, харківські мародери, оці зелені, вони чекають, щоб швидше окупували Харківщину, щоб замести сліди, щоб ніхто не помітив. Окупували, потім відбили, все знищене, все. Бабки в офшорах, бабки в Європах. Тому е, Зараз дуже важливе питання для президента. Якщо він не відреагує, ну, будемо вважати, що він взяв на себе відповідальність за цю зграю харківських мародерів, за провали на Харківщині, за гибель наших людей на Харківщині і так далі, і так далі. Тому, пане президент, разом з нами думайте, спостерігайте і залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!